Друзі, всім привіт, приїхав на рибалочку, на баракуду. Ось буду ловити на такий орбіт. вісімдесятий копія від Беркінг. Зараз будемо пробувати кидати. Щось пробую підвічувати трішки. Якось так. Є щука. А пацака нема. Гарно. А ковтнула. А ні, нормально так. Якраз. Будемо брати якось. Правда, поки не знаю як. Що що? Так, щука. Я так і думав, що з цього місця буде перша. Зараз. Ні, він у вас. А зараз йде, навірно, ялки. Да, можете якогось дати пацака, в мене ніякого. Зараз йди сюди. Якось люди ж беруть без пацака, чим я хуже. Пару закидів буквально. Іди сюди. Є. А яка гарна. Клас. Бомба. <laughs> Все, випускаємо красуньку. Опа. Все, по маму і по папу пішла. Так, зараз буду ще пробувати такий воблерок розловлювати. Теж копія орбіта. Непоганий такий досить.
Є. Гарно. Опа. Ого, як брикається, бляха. Ой-ой-ой, клас. Дивіться, що робить. Ай-яй-яй, що ж робить? Ай-яй, тільки не перетри, щучка. Ох, це гарно. Блін. Відлетіла. Йолки-палки, а як тягнула. Це капець. Ну, що зробиш? Була. Вроді би була, чи що я щось не... Бляха! Думаю, було видно точно. Ну, доклюнь, доклюнь, доклюнь. Два рази дьорнула і більш не хоче. Забирати не хоче. А шкода. Ось дощик почався. Обірвав я свого любимого воблера, інквізитора. Ну, як сказати, обірвав. При закиданні чогось він відлетів. Можливо, тому що мене як щука клювала, вона в мене е, сильно нитку перетерла. Можливо, із-за цього. Шкода воблера, звісно. Якось так.
Ну, якщо чисто під одну платформу обучати, я думаю, це небагато часу займе.
Ось яка погода. Я вже що хочу перекидав, мене ні на що брати більше не хоче. Якось так.
Є щука.
Ну що?
Да. Гарна. Ой-ой-ой. Ч-ч-ч.
А де так так?
А я не знаю.
А?
Десь лишив його, я не знаю де. Так. Будемо опять руками брати.
Ну, так так.
Давайте.
Я таке зробиш. Ну, ти.
Я навіть не пам'ятаю, де я той пацак і лишив. Ой, як мені ця щучка настрій підняла, ви не представляєте. Дякую. Давайте візьмемо. Куда? Все, все. Ого, яка вона сильна. Невелика, а тягне, що вообще. А, все. Клас. Так, випускаємо красуньку. Все. Є ще щучка. Ч, а як завжди, в мене пацак далеко дуже. Викрутить щас з рук вудку, йолки-палки. Зійшла. Бо я знову без пацаки. Є. Йо-моє, зірвалась. Відпускаємо малу.
Все, давай гуляй. Поплила. Все, друзі, завершили свою риболовлю. Було дуже класно. Всім дякую за перегляд, всім пока.